Резонансна справа з приводу волинської так званої рабовласниці вже на фінішній прямій. Усіх свідків та потерпілих у цій справі нарешті допитали. Нагадаємо, волинянка запросила до себе на роботу чоловіків, які зловживали алкоголем. І вони мали слідкувати за худобою та загалом допомагати по господарству. Щоправда, згодом якось так вийшло, що підприємливу жіночку обвинуватили у рабовласництві, мовляв, обмежувала чоловіків у пересуванні, не платила за роботу і погано харчувала. Тим часом жінка усе це заперечує, що горопомічники були у неї за рабів, і стверджує, що вони пиячили і через них помирала худоба. Жінка наголошує, що вона працює добросовісно.
Де докази? Хоч один доказ є, прокурор читав, хоч один доказ є моєї вини. Торгівлі людьми не було. Трудового рабства не було, я ще раз повторюю. Насильства ніякого не було, експлуатації не було. Це все надумане. Все надумане. Зарплату вони забирали кожнісінький день. А чи вони працювали? Вони розказували, це все по їхніх словах, це все брехня. Це все, що вони там наговорили, прокурор підтвердив, тому що хтось хоче знищити моє господарство, щоб я не тримала худоби. І це від того ото зробили таку справу.